Щовесни на узбіччях кладовищ і в лісосмугах можна побачити звалища використаних штучних квітів і вінків. Це результат підготовки до проводів, напередодні яких люди упорядковують могили своїх рідних та прикрашають їх рослинними композиціями, у переважній більшості пластиковими. Чому цього не варто робити, пояснює садівниця Шосткинського екоцентру Сергія Корнієнка Ксенія Кирилюк.
Вони дуже шкодять, перегнивають вони дуже-дуже довго. Якщо їх спалювати, від них іде також токсичний дим, і тому якщо їх спалювати, то потрібно спалювати де печі, де це все дуже швидко згорає, і щоб не було дуже великої шкоди.
Пані Ксенія закликає шосткинців відповідально ставитися до навколишнього середовища та замінити штучні квіти на живі. Вона підкреслює, що озеленення могил не лише екологічно безпечне, а й створює атмосферу спокою та гармонії.
Дуже велике розмаїття, дуже, дуже цікаве, різнокольорове, можна сказати, навіть веселкове, починаючи від білого, і навіть є деякі квіти і чорного кольору. Вони також дуже цікаві.
На одній могилці можна посадити до 20 видів різних рослин, які будуть квітнути з весни аж до пізньої осені. А вічнозелені кущі прикрашатимуть місце поховання цілий рік, зазначає садівниця. Висаджені ж крокуси, підсніжники та карликові тюльпани дадуть перший цвіт вже на початку весни, коли природа тільки-но прокидається від зимового сну.
Після крокусів у нас також можна посадити гіацинти, можна посадити звичайний тюльпан, можна посадити іриси. Це цибулькові. Вони будуть квітнути ранньою весною.
Також пані Ксенія рекомендує висаджувати іриси, яких існує велике розмаїття. Це бордюрний ірис, карликовий, високорослий. Однорічні квіти, такі як чорнобривці та агератум, теж підходять для прикрашання могил. Перевагою ж багаторічних рослин є їхня стійкість та довговічність.
Ромашка блакитна, вона невеличкого росту і також, але вона багаторічна. Тобто, якщо ви компонуєте на свої гробнички, то можна посадити навіть і цю ромашку. Дуже гарна, повзуча рослина, багаторічна, якщо ви знайдете у нас або десь купите, це колокольчик карпатський. Він яскравий, він довго квітує. Колокольчики невеличко, вони десь від 25 до 35 сантиметрів висотою, листя в нього кругленьке, сама квітка яскрава і невеличка, але кущик він покривається постійно, квітнуть на протязі місяця. Також є флокси. Флокси квітка невеличка, але якщо це кущ уже достатньо великий, він також покриває всю почву і квітне також до 30 днів.
Чудова альтернатива штучним квітам – кущі магонії, самшиту, ялівцю, лаванди, а також піраканта, примула, братки. Є багато рослин, які квітнуть навіть пізньої осені, зауважує Ксенія Кирилюк.
У листопаді гарно квітнуть іще хризантеми, Є ще шафран, це не крокус. Це рослина, яка квітне, сніг лежить. Да, шафран – це та рослина, яку додають, тичинки собирають і додають їх у їжу. Дуже вона дорога, але вона сама по собі красива, вона квітне у кінці жовтня і навіть на початку листопада. Ну, дуже красиво, коли випадає сніг і оці квіточки фіолетові або темно-сині із своїми жовтими тичинками, ну, дуже яскраво і красиво. Вони схожі на крокуси, але вони квітнуть у жовтні.
Привабливий та ошатний вигляд матиме могилка, вкрита ґрунтопокривними та трав'янистими рослинами, такими як живучка, барвінок, котяча м'ята, еріка, вівсяниця. Дбаючи про пам'ять рідних, треба не забувати і про свою відповідальність перед природою та майбутніми поколіннями. Тож відмова від штучних квітів – це крок до збереження довкілля та вшанування пам'яті з повагою та турботою, говорить садівниця екоцентру.
Ви повинні думати також і про майбутнє, що наші діти будуть зростати в чому? У цій хімії. Ну, мені здається, що краще посадити 2-3 якісь рослинки, які будуть не тільки вас радувати, а хтось буде проходити мимо, побачить, що у вас на гробничці така краса, може хтось іще собі захоче. Ну, якщо у вас немає можливості, значить виберіть якісь такі рослини вічно-зелені і які потребують меншого догляду.